Невже Луческу кине «Динамо» заради якоїсь там Ніцци? Екс-тренер збірної Англії повертається до роботи. Конте вже на волосині. Його стендап таки має результат. А мій кумир повний мудак. Мене звати Андрій Сеньків, ми говоримо про європейський футбол і розпочинаємо прямо зараз. Еммануель Адебайор завершує кар'єру. Останнім клубом 39-річного тоголезця був Семасі з чемпіонату Того. Раніше Адебайор, якщо ви не знали, грав за Арсенал, Манчестер Сіті та Тоттенхем. І за Тоттенхем він грав ще коли їх тренував Гаррі Реднап. В останній сезон Гаррі Реднапа Адебайор забив аж 17 м'ячів у чемпіонаті, а потім мучився разом з Вілаш Боашем та Тімом Шервудом. Найбільш смутні часи Тоттенхема до призначення Почеттіно між Реднапом та Почеттіно Адебайор якраз застав і був однією зі світлих плям цієї команди. Так, забивав він не настільки багато, як в першому сезоні при Реднапі, але все одно був головною надією, допоки не дозрів, не достиг і не заграв Гаррі Кейн. Враховуючи те, що Адебайора тоді Тоттенхем купив лише за 5 мільйонів фунтів, я мав би тут його розхвалювати, або критикувати лише за те, що він забивав в чвертьфіналі Ліги чемпіонів за мадридський Реал, якраз ворота Шпор. Але ситуація зовсім інша. Цієї зими Адебайор їздив до Москви. Цієї зими Адебайор їздив на Кубок легенд до Москви, де грав за збірну Африки. Ось що він сказав щодо цього всього. Я щасливий бути тут, в складі збірної Африки, в цій прекрасній країні Росії. Я вперше приїхав до Москви на Кубок легенд і дуже задоволений. Я з радістю та задоволенням проводжу час у цьому місті. Політика тут ні до чого. Я тут, тому що люблю футбол. Саме тому я приїхав до Москви і зустрівся зі своїми товаришами. Якщо ви, друзі, мали кумирів у світі футболу, то, будь ласка, чекніть лист тих людей, котрі їздили до Москви. Можливо, ви пропустили цю безглузду новину, але варто їх знати. Ерік Абідаль, Флоран Малуда, Едмілсон, Степан Камбіасо, Еммануель Ебуе, Асамоа Г'ян, Дідє Зокора, Майкон, Джей Джей Окоча, Георгіос Карагуніс – всі ці люди їздили до Москви на цей турнір. Відповідно, все те, що вони робили до цього турніру, не має для мене абсолютно ніякого значення. Вони для мене вмерли як люди, як футболісти, як кумири, як легенди. Я думаю, що для вас теж. Напишіть про це в коментарях. І щоб далеко не забігати, одразу попрошу вас про дві речі. Поставити лайк цьому відео, а також оформити підписку на цей канал. Як показує статистика, Не так багато людей дивляться цей канал, будучи одразу на нього підписаними. Тому, будь ласка, підпишіться, не псуйте мені статистику. Дякую вам. І їдемо далі. Враховуючи те, що клубний футбол зараз на паузі, час збірних, клуби звільняють тренерів та призначають головних. Ця історія ок, тому що 2 тижні паузи якраз є для того, щоб новий тренер зайшов і принаймні провів хоча б якийсь тренувальний процес та війшов в курс справ. До прикладу, Крістал Пелас, котрий недавно звільнив Патріка Віра, нарешті обзавівся головним тренером, не виконуючим обов'язком, котрим був Маккарті, а прям головним-головним. І цим головним для орлів став 75-річний Рой Ходжсон, тренер, котрого вони звільнили у 2021 році, щоб відійти від примітивного, на погляд керівництва футболу і грати в щось більш цікаве. Патрік Вієра – це щось більш цікаве. Протягом першого сезону ставив, протягом другого сезону ставив, але не міг співставити це з результатами, не міг поставити на потік забиті м'ячі своєї команди. Відповідно, Пелас в цьому році ще не перемагали в англійській прем'єр-лізі. Тому звільнення Вієра цілком логічне. Тут питання, чи логічне призначення самого Ходжсона. Є одразу кілька варіантів, що робити клубам, котрі поганенько грають в футбол за невеликий проміжок часу до кінця сезону. Варіант перший – запросити когось з помічників головного тренера, котрий працював. Другий варіант – запросити когось з тих тренерів, котрі прекрасно знають футбольний бізнес в тій країні та в тому чемпіонаті, куди їх запрошують. Немає часу на якусь глобальну перебудову. До прикладу, Дженоа, коли жахливо грав у футбол і боровся за виживання, запросив Андрія Шевченка для того, щоб побудувати щось в перспективі. І це не зійшлося з тим, що було потрібно команді тут і зараз. Шевченко швидко з команди пішов, в підсумку команда вилетіла з серії А. Тут же Пелас чітко знає, що хоче. Вони хочуть дотягнути до кінця сезону, не вилетіти з нього. І Ходжсон – це хороший варіант для цієї історії. Останнім клубом, котрий тренував Ходжсон, був Вотфорд. Він очолив Вотфорд взимку 22-го року, але не зміг врятувати команду від вильоту. Вотфорд вилетів в травні 22-го, Ходжсон покинув команду і до цього залишався без клубу. Говорили про те, що екс-тренер збірної Англії завершує тренерську кар'єру, але не тут то було. Ходжсон повертається і стає найбільш віковим тренером англійської прем'єр-ліги прямо зараз. Найбільш пам'ятні для мене 2 місяці роботи Ходжсона – це, звісно ж, збірна Англії, а також Фулем. Саме Фулем Ходжсон виводив у фінал Ліги Європи. Якщо ви пам'ятаєте про те, як Фулем туди проходив, як вибивав Ювентус Феррари, Напишіть про це в коментарях, будь ласка, давайте поностальгуємо разом. Прямо зараз Пелас знаходиться на 12-му місці, але до зони виліту всього 3 очки. Якщо Ходжсону вдасться, я думаю, що йому вдасться, це буде черговий успішний кейс, котрий перекриє невдачу з Вотфордом. Друзі, я думаю, що ви знаєте про те, що Трибуна проводить різноманітні аукціони на підтримку Збройних сил України. І зараз до 10-річчя компанії ми підготували круті лоти для серії аукціонів World Sports for Ukraine. Футболки Зінченка, Миколенка, Мудрика, Забарного, футболка, в якій Лунін виграв клубний чемпіонат світу. А також інші круті лоти будуть за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Тому долучайтесь, будь ласка, до цього аукціону та підтримуйте Збройні Сили України. Закріплений коментар, ще раз вам скажу. Ще одна тренерська відставка, котра прогриміла на цих днях, це відставка Хорхе Сампаолі з іспанської Севільї. Сампаолі прийшов у Севілью в жовтні і так і не зміг поставити щось конкретне цій команді. Я в кількох випусках аналізував гру Севільї, і це переважно бардак, хаос, але з цікавими ідеями. Хибні ролі тих чи інших гравців, весь час зміна схем, інколи зміна тактичної формації та стилю по ходу самого матчу. За Севілью Сампаолі точно було цікаво спостерігати. Часті ротації, часті несподіванки. Ну, це було весело, принаймні. Все було так, як і виглядає Сампаолі біля тренерської лави. Але це не давало головного результату. Севілья могла чередувати феєричні матчі з повними провалами. До прикладу, прямо зараз Севілья знаходиться в двох очках від зони виліту, при тому вийшла до чвертьфіналу Ліги Європи. Тому відставка Сампаолі – це логічне рішення. Це вже друга тренерська відставка Севільї в цьому сезоні. І друга двох хороших, базово хороших тренерів. Хулен Лопетегі, тепер Сампаолі. Третім, хто тренуватиме Севілью в цьому сезоні, став Хосе Луїс Менділібар. І саме Менділібар є, напевно, найбільш підходящим до конкретної ролі, до ролі зберегти прописку, до того, щоб команда не вилетіла. Менділібар – експерт по різних іспанських командах різного абсолютно рівня. Вальядолід та Леванте, до прикладу, він рятував від виліту, в Більбао Атлетіко йому не вийшло попрацювати. Добре в нього виходило і в Ейбарі, 6 років він там працював, і стилістика гри цього клубу, якщо ви слідкуєте за Ла Лігою, точно вам запам'яталася. При тому Менділібар не зміг втримати Ейбар в Ла Лізі, і команда вилетіла. Зараз, не дивлячись на висококласних гравців, котрі є в Севіллі, незважаючи на статус самого клубу порівняно з тими, в котрих він раніше працював, ціль в нього та ж сама – зберегти прописку. У мене ціль ще одна також в тому, щоб ви поставили дзвіночок на цьому відео. Поставте дзвіночок, поставте дзвіночок. Дякую вам, щоб не пропустити, якщо якесь відео вийде на каналі, а ви такі, не знаю, варите зупу і провтикали. Дякую. Пішли далі. Сага з Конте та Тоттенхемом продовжується. Я говорив в попередньому випуску про те, що Конте наговорив після гри з Саутгемптоном, як він розніс клуб, як він розніс історію, як він розніс президента, гравців і так далі. І не було на той момент жодної інформації про те, що Конте після цього всього не покине лондонський клуб. Зараз же ця інформація з'являється, і з'являється вона від авторитетних джерел. До прикладу, Фабріціо Романо говорить про те, що доля Конте визначиться у найближчі 24 години. Інформується, що внутрішнє обговорення керівництва лондонців щодо майбутнього італійського наставника триває. Поки що Конте повідомлень про звільнення не отримував. The Telegraph говорить же про те, що Тоттенхем точно звільнить Антоніо Конте. Питання в тижні, тобто цього тижня буде оголошено про відставку. За даними джерела, тепер ситуація оцінюється як майже безповоротна. І, скоріше за все, до кінця сезону команду доведе Райан Мейсон, помічник Конте, котрий раніше вже доводив Тоттенхем до кінця сезону, коли було звільнено Жозе Моурінью. Щастя Тоттенхема, що зараз пауза оця на 2 тижні, плюс матч Тоттенхема проти Евертона на Гудісоні відбудеться аж 3 квітня, тобто в понеділок після вихідних. Зараз же зрозуміло одне, що Конте провернув трюк імені Кріштіану Роналду, вийшов в публічну площину, насрав на клуб, в котрому працює прямо зараз. Багато хто з ним згоден, насрав по справедливості, але це фактично руйнує мости між ним, гравцями, керівництвом та вболівальниками. Видно, Конте відверто заїбався і вирішив, що до кінця сезону він просто не витримає. І тут лише питання в тому, як розривати контракт Конте з Тоттенхемом. Чи платитиме клуб якісь бабки йому за розрив контракту, чи цей розрив буде за ініціативи італійського тренера, чи в контракті прописані певні пункти про те, що коли ти наговорив говна, тебе можуть звільнити без жодних грошей. Цього ми точно не знаємо, але враховуючи потік новин, котрі несеться на цю тему, напевно, на матч з Евертоном клуб виведе вже новий тренер. Також інформація про двох тренерів, котрі можуть очолити Шпор. Маурісіо Почеттіно, котрий може очолити навіть прямо зараз, та Олівер Гласнер з Вольфсбурга, котрий може очолити влітку. Гласнера я не вірю від слова зовсім, про Почеттіно історія в іншому, чи готовий клуб змінювати структуру управління. Тому що Почеттіно не лише тренер, а фактично менеджер, котрий замикає на собі важливі функції навіть по трансферній політиці. А Конте, до прикладу, працював в іншому форматі, він був просто тренером в Спарті, з Паратічі спортивним директором. Якщо прийде Почеттіно, то Паратічі не потрібен. Потрібно якось змінювати цю структуру і змінювати впливи та ролі в клубі загалом. Що ж до мене, то я хочу лише одного, щоб це все поскоріше закінчилося. Є, до речі, перша реакція гравців Тоттенхема на слова Конте. П'єр-Еміль Хьойберг, гравець збірної Данії, котрий поїхав в розташування збірної Данії, отримав питання від журналістів не про Данію, а про Тоттенхем. Ось як він відреагував на слова Конте. Я думаю, що ці слова пов'язані з тим, що, на жаль, ми не отримали тих результатів, яких ми як команда і клуб хотіли. Я розумію, що якщо ви хочете досягти успіху як команда, вам потрібні 11 людей, відданих проекту та культурі цього проекту. Але я думаю, що він повинен розповісти та пояснити те, що він відчуває, і те, що він сказав, перш ніж я, як гравець, зможу почати вимірювати та зважувати і оцінювати його слова. Якщо він так це все бачить, то йому потрібно бути трохи точнішим, щоб я, знову ж таки, зміг це все переварити та зрозуміти. На мій погляд, Конте, якщо <laughs> залишиться в Тоттенхемі, його чекають кілька пекельних деньків з індивідуальними бесідами, поясненнями, вибаченнями і так далі. Я в них не вірю, тому чекаю нового тренера. Остання тема нашого випуску: Мірча Луческу їде в Лігу 1, їде в Францію, тренуватиме клуб чемпіонату Франції, котрий грає в Єврокубках. Сенсація, брекінг, пуш. Румунське видання «Про спорт» повідомляє, що Ніцца визначила Мірчу Луческу основним претендентом на посаду головного тренера. Невже якийсь французький клуб зможе забрати скульптора перемог «Динамо»? Невже зможе забрати вчителя? Невже може забрати людину, на котру з відкритим ротом дивляться юні динамівці? Повідомляється, що 2-3 тижні тому представники Ніцци мали зустріч з Луческу в Польщі. Йому представили проект, проговорили філософію клубу і сказали, що хотіли би розпочати співпрацю якнайшвидше, якщо можна навіть сьогодні, навіть вже. Ну, але румун попросив часу до літа. Ну, мовляв, треба довести успішні справи в «Динамо». Зараз давайте без жартів. Румунські ЗМІ регулярно сватають Мірчу Луческу в якісь клуби – турецькі, італійські, французькі чи польські. Це виключно робота його агента, а також любов саме румунських ЗМІ до свого тренера. Луческу найбільш іменитий, досвідчений, поважний тренер, котрий є в Румунії. Уявіть собі, що прямо зараз жив би Валерій Лобановський. Якщо б Лобановський не зашкварився в якихось приколах з ОПЗЖ, Суркісами та Медведчуком, він би продовжував бути для нас легендою, якщо би тренував прямо зараз. І уявіть собі, наскільки потужним є ім'я Лобановського навіть після його смерті, навіть там 20 років після його смерті.
То що було б, якщо б він би жив? Ну, це от плюс-мінус те, що відбувається з Луческу в Румунії. Повага до Луческу настільки велика, що коли йому потрібно, румунські ЗМІ зроблять все. Навіть придумають новину про Ніццу. Тому попрошу вас не вірити в жодним новинам румунських ЗМІ про Мірчу Луческу. Вони просто не можуть нормально працювати з прізвищем та іменем цього тренера, тому що їх залякує його велич. Тепер про те, чому ця новина є абсурдною, навіть забувши про те, що її написали румунські ЗМІ про Мірчу Луческу. Прямо зараз Ніцца йде на сьомій позиції. Прямо зараз в Ніцці працює молодий тренер Дідє Дігар, котрий був і капітаном Ніцци, і грав за цю команду тривалий час. Дігар очолив Ніццу в січні цього року, після того, як в відставку пішов Люсьєн Фавр. Ніцца жахливо грала в футбол. Так от, 11 матчів Дігар провів на чолі Ніцци в Лізі 1, 6 перемог та 5 нічиїх. Жодних поразок. Також Ніцца пробилася в чвертьфінал Ліги конференції, пройшовши Шериф Макса Коваля. Враховуючи те, як команда почала цей сезон, як вона проводить його зараз, Дігар став справжнім порятунком для команди, напічканої купою зіркових людей від Шмайхеля, Барклі, Ремзі до одного з синів Ліліана Тюрама. Дігар перемагав такі сильні команди в цьому сезоні, як Ліль, Ланс, а також Марсель. Якраз Ніцці Маліновський забив єдиний м'яч в цьому сезоні, але Ніцца там розкатала Марсель як хотіла та як могла. Прямо зараз Дігар тренує Ніццу з приставкою виконуючий обов'язків. Крім того, в Дігара немає тренерської ліцензії ПРО, і тому Ніцца платить за кожен матч в Лізі 1 25 тисяч євро, враховуючи, що їх тренує тренер без відповідної ліцензії. Але розмови про нову ліцензію Франції йдуть, розмови про те, щоб Дігар залишився в Ніцці на новий сезон, також йдуть. Справи в Ніцці покращилися, все йде добре, навіть незважаючи на те, що три останні матчі в чемпіонаті команда зіграла в нічию. Для чого Ніцці змінювати свого хорошого, перспективного тренера, в котрого поки що все вдається, на Мірчу Луческу, котрий тоне на дні з київським «Динамо», для мене особисто незрозуміло. Це абсолютний бред. Не вірте, будь ласка, в таке, навіть якщо вам про це скаже Ігор Циганик. Вам же пропоную глянути мої інші відео. До прикладу, тут я розказую про прекрасний Байер, шикарного Хаві, а також Грема Поттера, котрий дістає Челсі з дна. Якщо не вірите, перевірте, будь ласка. Тут одне з моїх нових відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе, переможного всім дня. Па-па!